Чергові військові навчання полку «Азов». наразі це інженерно-саперна справа. Завдяки цим хлопцям ворог точно не пройде. На Полігоні сапери Азову знешкоджують вибухонебезпечні пастки ворога. Сьогодні це тільки тренування. Втім, саме завдяки таким тренуванням бійці досягають ідеальної майстерності. Саперна справа вимагає виваженості та відповідальності, а також неабиякої фізичної підготовки. Ці тренування для бійців можливість покращити та продемонструвати здобуті ними знання на практиці. Сапер професія, що не дає права на помилку, відуміння правильно знешкоджувати вибухові. Пристрої залежить життя людей. Сапери працюють як з побратимами, так і поодинці. Вони знаходяться в постійному напруженні, але разом з тим вміють швидко приймати рішення в екстремальних ситуаціях. Під час військових дій сапери прокладають безпечний шлях для піхотинців. Під час роботи їм необхідне прикриття побратимів. Своїм вмінням сапери відгороджують цивільне населення від небезпеки. Працювати тихо і непомітно їх головна особа. Бливість, але від цієї непомітної роботи залежить можливість не допустити ворогів на нашу землю та захистити життя мирних громадян.